Вітаю вас, мої любі сонечки, для того, щоб пояснити, як відбуваються процеси, як формується майбутнє. Хочу вам пояснити, що часу взагалі не існує. Це от одиниця виключно для наша така людська, де ми формуємо тут в матриці дні, години, хвилини. Взагалі в божественному, якщо піднятися вверх вищій свідомості, ви не відчуєте взагалі ніякого часу, він просто пролетить як одна мить, а тут це там може бути багато-багато років. Так от, минулого вже немає, а майбутнього ще немає. Це також треба знати. Ми формуємо саме зараз, я зараз от записую відео, зараз от це є момент, більше нічого немає. Тобто зараз ми формуємо з вами майбутнє. І зараз ми формуємо майбутнє з вами також нашої країни, взагалі цілої планети, сонечки. Тому, щоб повністю розказати, що буде в майбутньому по датам, це дуже така, знаєте, річ не фіксована. Тому що це залежить від нашої колективної також свідомості, не від одної, <laughs> не від одної мене це залежить, так? Моє, скажімо, в моєму всесвіті це моє плюс-мінус, так уже, моя швидкість, все, що я роблю. А якщо дивитися на загал, на рівні там України, на рівні світу, це вже тут задіяні також ви всі, всі ми разом, мої любі сонечки. І це залежить від такого цілісного процесу величезного. Так от, і формування, от ми зробили певні вибори раз, і ми вже вибрали Україну бути українцями. Ми пройшли цей іспит, я вже про це говорила, і Україна перемогла вже давно, вам казала, але на фізичному рівні це вже відбудеться і проявиться тоді, коли ми це з вами, скажімо так, пройдемо на фізичному рівні підтвердження. І проявимо це прям. Тобто все залежить від нас, це швидкість. Це вже сталося, але швидкість залежить від нас. Те саме стосується взагалі всіх подій. Я також передавала, що бачила і сподівалася все-таки, що в Європі нічого такого страшного не буде. Але побачила на сьогодення, я вже також записувала відео про те, що енергії так склалися і вибори європейця так зробили свої, що війна буде однозначно в Європі. Вона буде по-різному йти, тому що Європа велика, різна, і кожен буде проходити свої кармічні моменти. Коли це прям точно буде, залежить також від них, коли вони зроблять певні вибори, як вони проявлять певні вибори. То, що буде війна енергетично вже на, ну, прям в цьому році, і вже ми бачимо, що навіть це розпочалось, насправді це енергетичне втручання, так, Росії в Європу, ми вже це бачимо. Я на рахунок тих всіх подій, які зараз відбуваються. І далі розвиток залежить уже від європейців, мої любі сонечки, і тих, хто там живе, в тому егрегорі. Люблю вас, ваша Ая.